Ви знаєте, що усі ці роки наша армія реформувалася. Але якщо дійти певних висновків, то, на жаль, Збройні сили України за багатьма параметрами – це іракська армія чотирнадцять років тому. Але ж це порівняння, ми розуміємо, дуже-дуже, ну, так би прискорбне. Рік тому міністр оборони повідомив про пакет реформ, які розробило наше оборонне відомство спільно з радниками НАТО. Виникає питання, чому лише рік тому, а, хоча пройшло вже, вже четвертий рік реформ. Господі, вже навіть не третій, четвертий рік реформ. Йдеться про реформування апарату Міністерства оборони України до кінця вісімнадцятого, Збройних сил до кінця двадцятого. Причому не рефор... на реформування Генерального штабу за твердженням Полторака потрібно значно більше часу. Ха, чого б це? Якщо переглянути збірники Білої книги, які видає Міністерство оборони з дві тисячі п'ятого року та які присвячені оборонній політиці України, то там усюди можна натрапити на, фа- на пафосні фрази про реформування. І найбільше саме військово-бюрократичного апарату. Фактично кількість військових бюрократів залишається незмінною, а іноді збільшується, міняються лише зовнішні вивіски. Останнім часом, щоб додати вагомості сказаному ними, наші політики використовують такі словосполучення, як стандарти НАТО, дорожня карта реформ тощо. Причому значна частина мешканців нашої країни чомусь щиро переконана, якщо запровадити в Збройних силах ті стандарти НАТО, ми одразу переможемо у війні на сході України. Насправді, стандарти НАТО – це здебільшого технічна документація, покликана досягти одноманітності в озброєнні та організації армії, член, армії країн-членів, тобто, щоб всі до якоїсь сукупної ланки були приналежні. На сьогодні таких стандартів близько тисячі триста. Це правила використання електроенергетичних систем на військових кораблях і навчання капеланів, харчування солдатів та спільні стандарти метеоро... метеорології, класифікація боєприпасів і використання залізничного приладдя тощо. Бойові якості армії – то вже внутрішня справа кожної конкретної країни. Ну, щоб ви не плутали, знову ж таки, от що таке стандарти НАТО. Але навіть якщо і запровадити в З С У всі тисячу триста згаданих стандартів, то це практично не вплине на рішення керівництва Альянсу при включенні нашої держави до його складу. Щоб потрапити в НАТО, Україна має бути йому чимось корисною. Згідно з новою стратегією концепції НАТО, основні за свої завдання блок вбачає в підтримці безпеки в космосі та кіберпросторі, розвитку системи протиракетної оборони, боротьбі з наркоторгівлею. Наголос також робиться на протистоянні ісламському екстремізму та боротьбі з нерозповсю... за нерозповсюдження ядерної зброї. Головними супротивниками Альянс вважає Іран та Північну Корею, а також країни, де панують ісламські радикали – Сирія і Афганістан. Стратегічними партнерами в цій боротьбі в останні роки керівництво країн НАТО називає Китай і Росію, якщо ви не знали. Є й інші завдання, які поступово виносять на перший план влада С Ш А, держави, що є лідером блоку.
Вчені зі Сполучених Штатів передбачають, що до дві тисячі двадцять п'ятого чисельність населення планети зросте ще на один мільярд людей, становитиме вісім мільярдів. За таких умов у країнах Центральної Азії та Африки надзвичайно гостро постане питання розселення, браку питної води та їжі, засмічення довкілля. Члени НАТО мають бути економічно і технічно готові до цих проблем, щоб за допомогою нових технологій, альтернативних джерел енергії, фінансів вплинути на стан нужденних народів. І виконання поставлених завдань потребує великих витрат на сприяння технічному прогресу та наукові дослідження. Тобто ви бачите, що в принципі завдання НАТО ставить собі на багато років вперед, і а, ну, є така необхідність в тому, щоб, наприклад, Україна приймала участь у виконанні цих завдань. З погляду керівництва НАТО, Україна як потенційний партнер бачиться не в найкращому світлі. Ну, по-перше, у нас немає жодних амбіцій у дослідженні космічного простору. Це дійсно так, тому що фінансування космічного простору фактично скасовано з цього року. Дякуємо Порошенку. Фінансування науки мізерне. <laughs> Ну, про науку українську, та воно то є, але куди воно йде, це питання. Далі, ми використовуємо застарілі технології радянської доби. Це факт. Далі, економіка не здатна брати участь у фінансуванні спільних міжнародних проєктів. Фактично, наша економіка скукожилась до таких розмірів, що вона не, взагалі не уявляє себе ніякої цікавості в міжнародному сенсі. Далі, у нас немає унікальних розробок у сфері альтернативних енергоносіїв, боротьби з розповсюдженням ядерної зброї та ісламською загрозою. Тобто запропонувати нам фактично нічого. Звичайно, там нам кажуть, що е, ми маємо досвід протистояння Росії, бла-бла-бла. Але це такий самий досвід, як і всі інші проксі або буферні держави за часи Холодної війни. Досвід гарматного м'яса, яке протистоїть ворогу, звичайно, при підтримці Заходу. Це реальна геополітика, це треба визнати. До того ж, територія України є непридатною для розташування військових баз Північно-Атлантичного альянсу, оскільки вона повністю оточена російськими військами або їхніми союзниками. Тобто Росія виконала своє завдання дійсно геополітичне, і ми зараз оточені. Крим, Придністров'я, Збройні сили Республіки Білорусь, Білорусь фактично колонія Росії, самопроголошені Д Н Р і Л Н Р. Отака реальна ситуація. Тобто, який сенс тут розміщати бази НАТО, якщо вони будуть в оточенні? Така розстановка сил суперечить політиці керівництва С Ш А і НАТО в питанні визначення місць для можливого розташування військових баз. Вони мають бути безпечними. Таким чином, головна проблема відносин України та Північно-Атлантичного альянсу не в запровадженні технічних стандартів, а не привабливості нашої країни як потенційного партнера. Але за всіма цими розмовами про стандарти НАТО ми забуваємо про основну нашу мету – перебудувати Збройні сили України так, щоб вони були здатні до відсічі зовнішніх загроз. І для цього не обов'язково вступати до Альянсу або виконувати всі його стандарти. Треба порівняти принципи організації, комплектування, озброєння та навчання країн НАТО з нашими.
Для зрозумілішого порівняльного аналізу наведемо як приклад війну в Іраку дві тисячі третього року, у якій сили Альянсу, передусім США, впродовж двадцяти п'яти днів цілком розгромили іракську армію. Останню можна вважати клоном З С У, оскільки вона також була побудована за радянськими зразками і мала на озброєнні військову техніку виробництва С Р С Р. Наступ військ НАТО в Іраку в дві тисячі третьому мав повітряно-наземний характер. Керівництво ними здійснювалося через супутниковий зв'язок. Під час атаки на іракську армію головну роль відіграли перше – засоби радіоелектронної боротьби, які вивели з ладу більшість систем протиповітряної оборони Іраку. Друге – космічна розвідка, яка виявила найважливіші цілі супротивника. Третє – атаки авіації та завдання ракетно-артилерійських ударів з військових кораблів. Четверте – масове використання аеромобільних десантів, які висаджувалися та підтримували вогнем е, із гелікоптерів. шістдесят вісім відсотків випущених військо-, військами НАТО бомб і ракет були високоточними засобами ураження, тобто розумною зброєю. Ну, давайте подивимось співвідношення сил, засобів військ Іраку та країн НАТО під час операції «Шок і трепет». Тобто Ірак у нас дивізій двадцять три, НАТО <laughs> лише три. двадцять три бригади, НАТО лише сім. Кількість військових двісті вісімдесят одна тисяча, знову ж НАТО не на своїй землі діяло. У Іраку триста двадцять дві тисячі, танки чотириста дев'яносто в НАТО, дві з половиною тисячі майже в іракській армії. Гармати, міномети чотири з половиною тисячі в іракській армії, вісімсот сімдесят лише в натівських військ. двісті двадцять три літаки <laughs> у Іраку, тисяча двадцять два літака у НАТО. Тобто ми бачимо переваги, ми бачимо, чим користувалося НАТО задля винищення іракської армії. Ну і ми бачимо, що співставлення з нашою армією дуже-дуже співпадає. Хто розуміє кількість нашої армії, той розуміє, що ми калька. <laughs> Так, гелікоптери теж співвідношення таке, як і у авіації, фактично. Попри те, що Ірак мав перевагу в силах, особливо в бронетехніці та артилерії, його армія була розгромлена через неефективну систему організації, надзвичайно слабку авіацію та застарілу зброю. Не останню роль в розгромі відіграв ідеологічний фактор. Пропаганда Саддама Гусейна, що велася за найкращими радянськими рецептами, і жодним чином не впливала на бойовий дух солдатів. От такий парадокс. І з цього маємо те, що зображено на цій картинці. Всі ті розказні про те, що нам треба дуже багато танків для того, щоб протистояти, та от все це от до чого в Іраку призвело. Ні, нам треба все, звичайно, і танки, і все інше, але ж. Ще показово, що є війна в Лівії дві тисячі одинадцятого. Збройні сили цієї країни також значною мірою нагадували радянські і були технічно застарілими. По військах Муаммара Каддафі завдали масово ракетно-авіаційних ударів, що були керовані за допомогою орбітального угрупування космічних супутників.
Після Лівії в арміях світу стали масово використовувати ще два типи озброєння – безпілотні літальні апарати та роботи-розмінувальники. Приміром, за деякими оцінками, над Афганістаном та Іраком Збройні сили США одночасно використовують до однієї тисячі різних типів безпілотних літальних апаратів. На превеликий жаль, Збройні сили України за багатьма параметрами – це іракська армія чотирнадцять років тому. У нас теж залишається досить низький рівень командно-штабних кадрів. Національний університет оборони імені Івана Черняховського, який готує офіцерів середньої та вищої ланки, не відповідає сучасним світовим стандартам. Українських офіцерів слід відправляти на навчання за кордон, причому в цьому питанні країни НАТО традиційно йдуть на поступки і часто приймають абітурієнтів навіть власним коштом на гранти. Озброєння української армії здебільшого застарілий радянський мотлох, хай там його намагаються модифікувати. Ми знаємо, що тільки Нацгвардія отримує щось нове, а ЗСУ отримують, ну, чесно кажучи, застаріле перероблене лайно. Експерти НАТО вважають, що будь-яка бойова техніка має оновлюватись кожні п'ять-шість років, інакше вона буде приречена на ураження, на ураження супротивникам. Тут мається на увазі оновлення, звичайно, не повна заміна. Модернізація техніки має сенс, але те, що роблять у нас, це не модернізація техніки. Це дуже часто просто її фарбують та й все. <laughs> І відправляють на фронт. Ну, перебирають щось там, змащують, можуть деталі заміні-, замінити і все. А тут мається оновлення техніки. У НАТО теж стара техніка, але вона постійно проходить оновлення те саме. Новітнє озброєння, їх розробка та постійна співпраця – головна складова могутності Північно-Атлантичного альянсу. Українська оборонка, на жаль, поки що не здатна щось запропонувати своїм колегам із НАТО. Ну, я б не погодився, вона б могла запропонувати, але у нас фактично вона не фінансується. У нас постійно нам розказують різні Бірюкови та інша мразота, що немає грошей, хоча грошей в державі дофіга, але просто вони всі розворовуються. Понад те, за оцінками експертів, наша промисловість може забезпечити за замкненим циклом лише п'ять-десять відсотків озброєнь, потрібних власній армії. Теж не погоджуюсь, може і набагато більше, просто треба виділяти гроші. Решта видів зброї випускалися за допомогою Росії. Ну, ми все ж таки змогли подолати а, залежність від Росії, і це факт. Деякі українські політики сподіваються, що озброєння, зокрема гелікоптери, нам подарує або продасть зі знижкою Північно-Атлантичний альянс. Це можна було б зробити, але політичної волі немає. Ми ж і від винищувачів західних відмовилися. Отакі от справи. Ну, що ж тут сказати? Звичайно, наче не все так погано, як в статті зображено, але все більше погано, якщо зрозуміти, що ми просто-напросто зі своєю економікою, зі своєю політикою, і зі своїми корупціонерами, зі своєю владою, яка працює на Кремль, <laughs> нікому не потрібні. В тому більше проблема.
У НАТО стали висувати нові вимоги до командних кадрів. Груба фізична сила поступово відходить на другий план, поступаючись місцем інтелекту. Кожен офіцер у найближчому майбутньому справді матиме перевагу над супротивником завдяки інтелекту та інноваційним підходам, тобто здатності проявляти ініціативу та нестандартно діяти. Між іншим, найінтелектуальнішою вважається армія Японії, де навіть значна частина сержантського складу – люди з вищою освітою. Солдати країн НАТО повинні мати закінчену шкільну освіту, а також бути здатними віджатися, підтягнутися і пробігти стільки, скільки це потрібно відповідно до нормативів за віком. Приміром, солдати, яким від двадцяти семи до тридцяти одного року, мають пробігти три кілометри за сімнадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди. Серед українських солдатів, сержантів та офіцерів не всі здатні подолати хоча б половину цієї дистанції. Таким чином, у Міноборони України можна безкінечно міняти таблички, перейменовуючи управління та департаменти згідно зі стандартами НАТО. Однак, доки в нас не з'являться нові командні кадри і власні сучасні озброєння, жодні декларовані реформи за стандартами НАТО не вплинуть на боєздатність Збройних сил України. Це факт. І тим більше, якщо у нас немає ніякої економіки, яка має хоч значення, хоч якесь у світовому масштабі, звичайно, ніякої армії у нас також не може бути. А іракська армія, як ми знаємо, існує двадцять п'ять днів. Тим більше, що, знову ж, у керівництва фактично одні зрадники. Це по-перше, і ми повинні також розуміти, що Ірак, наприклад, програв дуже швидко саме тому, що була невизначеність і внутрішня нестабільність, яка призвела ну, до того, що дуже забагато було всередині країни протиріч. Якщо ви задастесь питанням, чи у нас є а, багато протиріч всередині країни, ви побачите, що їх дуже багато. Їх культивує наша нинішня влада. Тому дякуємо, звичайно, цій владі, що за чотири, вже чотири роки, розумієте, люди, чотири роки, я не знаю, я б не хотів би це саме казати через десять років. За чотири роки фактично нічого не зроблено, щоб зробити з нашої армії бойову, дійсно одиницю, яка здатна захищати нашу територію.